ЖК SenseCity створений для життя із сенсом. ЖК SenseCity – це надсучасний житловий комплекс із власною інфраструктурою, яка необхідна для комфортного життя. Розташований поряд із найбільшим парком «Зелена брама» в екологічно чистому передмісті Софіївська Борщагівка. Величезна територія житлового комплексу в 9,5 гектарів. Все необхідне ви можете знайти, не виходячи за територію комплексу. ЖК SenseCity пропонує своїм мешканцям не лише сучасне житло, а й повноцінне співіснування у безпечному та комфортному середовищі. У комплекс входить зелена променада для прогулянок та відпочинку. Тільки ви обираєте – зайнятися спортом на стадіоні або почитати в затишній альтанці. Наша закрита територія обладнана найсучаснішими системами безпеки та охорони, що забезпечують постійний контроль та надійний захист. Два окремо стоячих наземних багаторівневих паркінгу по 820 паркомісць кожен, а також гостьові парковки, обладнані зарядними станціями для електромобілів. 5 сучасних дитячих майданчиків, які задовольнять потреби найвимогливіших дітей та їх батьків. Зручні лавки, тіньові навіси та зелена зона створюють ідеальні умови для проведення часу з родиною. На території комплексу буде розташована державна початкова школа. Це дозволить нашим мешканцям мати доступ до якісної освіти без необхідності довгих доріг та втрати часу на транспорт. Все це доповнить сенсом ваше повсякденне життя у новому житловому комплексі Sense City. ЖК Sense City. Живи із сенсом!